Обережно, спойлери! Марвел вичавив свій мультивсесвіт до останньої краплі. Ді Сі також знайшов спосіб. Тепер настала черга студії Sony, аніматори якої, випивши не один ящик Рево, змогли створити шедевр «Людина-павук крізь всесвіт». Приготуйтеся до найкращого фільму для перегляду, коли ваші ліки про дефіцит уваги закінчуються. Навіть перед логотипами вже варто було ставити попередження про можливий епілептичний напад. Від такої великої візуальної енергії неможливо нудьгувати, але разом із тим часом її настільки багато, що хочеться залипнути в телеграм та дізнатися, як черговою ракетою русня збиває свіжий літак з лисим покидьком на борту. При перегляді такого детального шедевру часом виникали думки, скільки днів на рік аніматорам дозволяли бачити свої сім'ї. О, та в них не було на це часу, але при цьому вони мультик змогли тільки наполовину закінчити.
Нащо ти нам черв'яки? Будуть їсти ще й ту картошку. А що ми будемо їсти?
Майлз Моралес повертається вдруге, щоби представити себе ще більше разів.
Мене звуть Майлз Моралес. Мене вкусив радіоактивний павук. Не звуть Майлз Моралес.
У той час, коли його не представляє хтось інший.
Його звуть Майлз Моралес.
Спостерігайте за тим, як Майлз переходить через той незручний етап, коли він уже виглядає як людина-павук, але його голос усе одно дитячий.
Людина-павук?
Він розтягне свій спандекс перед вродливою павучихою Гвен. Машина френдзони цієї бестії доведе вас до смерті.
В інших усесвітах Гвен Стейсі закохується в людину павука. І в усіх інших усесвітах добром це не закінчується.
І якщо ви ще не помітили це за її зачіскою, в неї і без вас проблем вистачає. Зрозуміли?
У нашій справі доводиться зрештою грати сольну партію.
Фактично, тепер вважається каноном, що кожен персонаж тут поводиться немов емо.
Знаєш що? Забудь.
Що б я не робив, комусь цього однаково замало. Вибач, зараз не можу говорити. Думаю про минуле.
Але ніхто так не потерпає від власних почуттів, як Мігель Охара. Вибухова суміш півпляшки хортиці, півпляшки мексиканської горілки та ірландського гніву.
Він дбає про плям. Я про нього подбаю.
Оскар Айзек продовжує свій біг подалі від всратих персонажів, намагаючись продемонструвати, що він чомусь навчився з останнього разу, коли він був лиходієм з коміксів. Він до такої степені тягне ковдру на себе, що автори геть забули про чудового поганця, якого вони представили нам на початку фільму.
Я з твого минулого.
Рік тому. Чекай. Серйозно? Ти де?
Ну і де пляма подівся? Мене мало цікавить суперечка між Арестовичем та Фейгіним. Перший мультик презентував нам кілька абсолютно диких варіантів павуків. Тепер зустрічайте зовсім трішки ще нових варіантів. На екран були вкинуті чи не всі можливі варіанти будь-яких павуків, яких гіки відрізняють з першого ж кадру. Та я жартую, це ж просто неможливо. А також тут є кіношні версії павучків. Цей мем уже давно живе окремим життям. Ну і єдине питання, яке залишається при всьому цьому різноманітті, де оцей павук загубився?
Кінський павук – вид павуків-птахоїдів з роду Ласіодора.
І, звичайно ж, японський людина-павук. Слухайте, я не роздивлявся стоп-кадри. Можливо, він десь там на задньому плані, але в другій частині він неодмінно має бути зі своєю суперзброєю на перших ролях. Зустрічайте перший проект про людину-павука, який розповідає нам про захоплення та любов павуків до поліцейських.
Ти хороший коп, тату. Оця маска – мій обов'язок.
Майлз, син поліцейського, а актриса, що озвучує його маму, грала відомого поліцейського. У Гвен також батько коп. І ледь не кожен павук тут працює поліцейським, який стежить за законами таймлайну.
Я очолюю елітний ударний загін, який стежить за безпекою мультивсесвіту.
В історії про те, як справжнє покликання Майлза підтримувати людей у формі, навіть якщо це призведе до руйнування мультивсесвіту.
Ти порушив канонічну подію.
Тут всі просто хочуть як краще.
О боже, через це нас ніхто і не любить.
Насправді, все насправді через ем...
Так, давайте без політики за столом.
Добре. Зрештою, хобі все розуміє та протестує.
Establishment, I salute you.
Вибачте, ану ще разок.
Напудити при керівництві.
Отже, насолоджуйтеся найкращим мультфільмом, створеним у найгірших умовах з часу, коли Волт Дісней запер тридцять рабів у сховище та сказав: «Не виходьте, поки у вас не вийде попелюшка». Тут анімація використовується не лише для несподіванки та насолоди, але щоби по-справжньому просувати сюжет, виконати обіцяне та розкрити потенціал мультивсесвіту. Але разом із тим автори не змогли уникнути прокляття всіх франшиз по коміксам, дурацької плаваючої голови, що визирає через портал.
Привіт, вибачте, що турбую, бачу, ви зайняті. Можна цю жуйку?
Ти чуєш мене?
Пацанчик нежданчик.
В ролях. Мій малюк, мій павук. Хочу собі плакат з цією Гвен. У мене дві тисячі дев'яносто дев'ять проблем. Кілометри моралі. Ще одна історія оріджину Бублика в мультивсесвіті?
Ти кинув в мене булочку!
Я якось знудилася.
І перенесла усе на пончик. Усе.
Павучиха вагітна в тридцять шість. Гарна спроба перетнути кордон, Спайді. Павутиння, ача, ача. Дільничий, якого чомусь вирішили призначити капітаном. Я мама павучка, павук на конику летиться, павука шапка до лиця, а й павук мій молодця. Всі глядачі в цей момент такі.
Знову ти за свою нудотину заводиш про долю мультивсесвіту, і я відключаюсь.
І Майлз, який дивиться на тебе, як на гівно. Майлз – бос всіх павуків. Їв він мух і комарів. Це ж український прапор тут на фоні, я не помиляюся. Дякую, що подивилися. Дуже прошу вас поставити лайк та залишити коментар. А якщо вам ну дуже сподобалося, то в описі до цього відео є посилання на BuyMeACoffee, де ви можете купити мені чашечку кави. Почуємося!